Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємось про тварин та їх різноманітність у природі. Ваше завдання – це бути активними та уважними на уроці. Світ тварин надзвичайно різноманітний. З деякими групами тварин ви вже знайомі. Пригадайте, на які групи поділяють тварин. Так, правильно, черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, ссавці та звірі. А які ознаки кожної із цих груп тварин? Так, черви. Ви знаєте дощового черв'яка. Напевно, доводилось бачити п'явики, які живуть у водоймах. Молюски. У них м'яке тіло, захищене черепашкою. У ставку або в річці можна натрапити на ставковика. Його тіло вкрите спірально закрученою черепашкою. До молюсків належать жабурниця, виноградний слимак, восьминіг, кальмар. Ракоподібні – це раки, краби, креветки. Павукоподібні – це павуки, скорпіони, кліщі. У них 8 ніг, по 4 пари. Комахи – це тварини, у яких 6 ніг, тобто 3 пари. До них належать жуки, метелики, бджоли, мухи, бабки та багато інших. Риби живуть у водоймах, тіло в них вкрите лускою. Рухаються риби за допомогою плавців, дихають киснем, розчиненим у воді. Земноводні – це жаби, тритони. Частину життя вони проводять на землі, на суходолі, а частину життя у воді, тому й мають таку назву – земноводні. Плазуни – це тварини, у яких тіло вкрите сухими лусками, а в деяких ще й панциром. Вони рухаються плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. До плазунів належать ящірки, змії, черепахи, крокодили. Птахи – це тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують малят молоком. Тіло в більшості цих тварин укрите волоссям. У кожній зі згаданих груп є багато видів тварин. Розгляньте малюнки. Користуючись інформацією, яку ви тільки що прослухали, установіть, до яких груп можна віднести цих тварин. До якої групи ми віднесемо ведмідя? Так, правильно, це ссавець. Ящірка – це плазуни. Рак – ракоподібні. Жаба – земноводні. Риба – риби. Черв – черви. Жук – комахи та дятел – птахи. Молодці, ви добре впорались з цим завданням.
Виконайте дії і прочитайте назви тварин. Віл відняти Л та додати вця. Це яка тварина? Так, вівця. Піон відняти он, додати В та додати нь. Це хто? Так, півень. Інд додати крик, відняти кр. Це хто? Індик, правильно. Кора відняти А, додати овал та відняти Л. Це хто? Так, це корова. Кріт відняти Т, додати льон і відняти он. Це яка тварина? Кріль. Так, правильно. Давайте разом з'ясуємо, що допомагає тваринам добути собі їжу. Що допомагає здобути їжу вовку? Слух, нюх, зір. Він швидко бігає та в нього гострі зуби. А що допомагає лисиці? Те ж саме, що й вовку, але вона ще й тихо підкрадається. А що допомагає орлу? Так, зір, кігті, дзьоб. А що допомагає дятлу? Так, правильно, дзьоб, язик, хвіст та кігті. А що лелеці? Довгі ноги і дзьоб. А що жабі? Язик. А що щуці? Забарвлення. Так, правильно. Отже, який висновок ми можемо зробити? Так, що гарний слух, нюх, зір, швидкість, гострі зуби, кігті, дзьоб, язик, хвіст, забарвлення – все це допомагає тваринам добувати корм. Чи знаєте ви, що відомо близько 1,5 мільйона видів тварин? З них понад мільйон – це комахи. Риб відомо приблизно 20 тисяч видів, земноводних – 3400, плазунів – 6 тисяч, птахів – 8600, звірів – 4 тисячі. А зараз пропоную вам відгадати загадки. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене... Так, правильно, лисиця. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Так, правильно, це заєць. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Так, це лелека. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі.
Так, це сова. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Так, зозуля. У воді ми живемо, без води пропадемо. Так, це риби. Що то воно у воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст відпадає. Так, правильно, це жаба. Ану, хто з дітей вгадає, що за звір ніг вісім має, снує з ниток тонкі сіті, щоб мушки в них ловити? Так, це павук, правильно. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Так, це рак, молодці, ви відгадали всі загадки. А зараз допоможіть тварині потрапити додому. Де проживає ведмідь? У барлозі. Собака. У будці. Бджола. У вулику. Птах. В гнізді. Риба. В акваріумі. Шпак. В шпаківні. Жаба. У воді. Та білка в дуплі. Так, правильно, молодці. Закінчуючи наш урок, давайте згадаємо все, що ми сьогодні вивчили. А зараз доповніть речення. Найчисленніша група тварин, які мають шість ніг, це комахи, тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою, риби, тварини, тіло яких вкрите м'якою, вологою шкірою, живуть на суші і у воді, це земноводні, тварини, тіло яких укрите сухими лусочками. Вони рухаються плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. Так, правильно, це плазуни. Тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Птахи. Тварини, тіло яких вкрите шерстю і вигодовують малят молоком. Так, це звірі. Молодці, ви добре все запам'ятали. Правильно, учені поділяють тварин на велику кількість груп. Серед них черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи та звірі. У кожній з цих груп багато видів. А вдома я пропоную вам виготовити представника групи тварин павукоподібні. Для цього вам знадобляться плід каштана, пара декоративних очей, три смужки пухнастого дроту, шматок пластиліну, клей ПВА та ножиці. Виконуйте послідовно такі дії. Перше. На нижню частину плоду каштана прикріпіть пластилін.
Друге. Смужки пухнастого дроту розріжте на три рівні частини. Третє. Вісім частинок пухнастого дроту прикріпіть до пластиліну з нижньої частини плоду. Сформуйте ноги павука. Наклейте очі на зовнішній частині каштана та пофантазуйте, чому запропоновано назву «Веселі павуки».